Вітаю вас, шановні підписники каналу Еволюція свідомості. Ви коли-небудь думали про свої минулі життя? Якщо це питання звучить трохи дивно, тоді серія випусків по цій темі буде для вас досить цікавою. Відразу хочу сказати, що вся інформація, яка буде представлена у цих випусках, взята з книги Річарда Вебстера «Спогади про минулі життя». Інформація буде доволі цікава. Але спочатку дещо про саму книгу та її автора. Хоча досі частина сучасних людей ще не готова прийняти ідею реінкарнації, цілком імовірно, що випробувані вами безпричинні страхи, потяг до давно забутого часу або місця можуть бути пов'язані з подіями, що відбулися в колишньому існуванні. Ба більше, спогади про попередні втілення можуть послужити ключем до звільнення від цих таємних страхів, що перешкоджають вашому розвитку в сьогоденні.